Так, любі мої друзі, як я і обіцяла, вісімнадцятого в нас буде розіграш, я буду роздавати різні книжечки. Тому зараз ми з вами відберемо ті книжки, які ми будемо дарувати. Умови конкурсу тут. Перевірте обов'язково своє ім'я в списку. Також обов'язковою умовою є репост цього поста на свою сторіночку з відміткою нас в сторіс. І, звичайно, безкоштовна доставка тим, хто після отримання робить обзор книжечки. Тому поїхали, нехай всім щастить, а я починаю обирати книги для ваших малюків.